Привіт, друзі! Ну що, продовжимо розмовляти з вами про установку нештатної магнітоли на Android, на Chrysler Voyager 4 покоління, в мене п'ятий рік. Значить, хотів би розповісти, я вибачаюся, я не встиг зняти відео по монтажу установки, але, ну, в Ютубі є це відео, тобто різне відео, де є установка магнітофону, можна глянути, подивитися. Я вам розповім, як зняти, як замінити, як поставити. Звичайно, вибачаюся, що не буде іменно самого процесу, тому що дочекався я кан-декодер, який прийшов мені з Китаю. Після роботи ввечері, точніше вже скажімо так, вночі, бистренько, швидко прибіг, розібрав, змонтував, все установив, увімкнув, щоб вже, бо ну, не міг терпіти, вже дуже багато часу пройшло. Більше 2 місяців, коли поки мені дійшло, тому що були заминки, замовляв одне, не прийшло, перезамовляв, також там в людини не вийшло, не змогла, знову перезамовив, тому ось таке. Але по монтажу розповім, що як зняти, поставити, ну, як встановити і так далі. В попередніх відео є, я розказував, що потрібно, тобто в рамку я купував окремо, магнітофон у мене вже був, CAN-Box декодер замовляв також окремо, хоча в Китаї є ссылка, я прикріплю ссылку, є вже із рамкою, йде вже CAN-декодер, щоб ви, ну, в розбор не шукали, тому, ну, так в мене так вийшло, тому що я не знав, що він потрібен був, що не буде звука без нього. Тому дякую, дивимося, зараз розповім детальніше більш і які є плюси-мінуси, і, ну, тобто, щоб люди знали. Погнали!
Так, друзі, значить, ми бачимо ось рамочка збоку. Я прикріплю фото, змонтую. Плюс-мінус я робив фотки, коли я робив заміну, щоб ви розуміли, що як. Значить, ми бачимо ось так цю панель і стару панель. Зверху у нас дефлектори, потім кнопки на підігрів, вони в мене всі знизу. Магнітофон, клімат і карманчик знизу. У мене його зараз вже немає, його тут немає. Сюди кнопки перейшли вниз. О. Значить, по заміні все дуже просто. Два верхніх саморіза, два нижніх саморіза. Відщолкуєте на себе. Магнітофон у вас прикручений штатний в торпеду. О, його на 4 болта теж відкрутили. Все хрестова викрутка. Зняли. Єдине плюс, не плюс, а мінус, що вам прийдеться, коли розбирати дефлектор, він прикручений, клімат прикручений, кнопки прикручені ззаду самого перехідної рамки. О, там вам треба запастися набором зірочки. <laughs> По самій рамці. Бо хтось каже там по якості, як там. Так, по якості, звичайно, рідна краща. По вазі вони майже однакові, можливо, трішки рідна там на пару грам важче. Я не важив, не знаю, але на відчуття на руку вона трішки відчувається, що така плотніша. Звичайно, кращий пластик. Нижня рамочка, коли я вставляв кнопки, тобто порівняно із рідним, вони чітко все стоять. Нижні кнопки на дані на китайські рамочки трішки некомфортно, вони якось так туговато входять, але все працює, кнопки нажимаються. І єдине, що я ж кажу, трошки туго війшла сама пластина із кнопками. В плані розбору все зрозуміло. В плані якості також, в принципі, зрозуміло. Тобто це не оригінал, але, в принципі, він приємний. Тобто все в допусках, тобто, скажімо так. О. Значить, магнітофон прикручується вже двохдіновий до самої рамки, вкручується, тобто не в торпеду. О, не забудьте, будь ласка, відразу, коли замовляєте там на AliExpress чи в нас в Україні вже замовляєте, але попереджу, в нас в Україні це сразу плюс X2, як то кажуть, ценник. О, тобто, образно, якщо образно оцей комплект приблизно на Алі буде стоїти $100, то в нас в Україні це буде стоїти 200-300 доларів. Це як мінімум. О, щоб ви це розуміли.
Також рамку, коли замовляєте, будь ласка, можна замовити вже з магнітофоном. Ви можете вже комплект собі взяти. Єдине, не знаю, чи там є кан шина, декодер. Кан-декодер для акустики. В попередніх відео я говорив. Chrysler Voyager, якщо не помиляюсь, до 5-го року можна було там щось там перемкнути, якийсь там запобіжник, додати там провод лишній, і у вас буде все працювати. Після 5-го року це вже не працює, тому усілок окремо, акустика Infinity. По акустиці грає класно. Тобто різниці між рідним штатним магнітолою і різниці між оцим китайським, до речі, він в мене топовий, скажімо так, він не дешевий, він дорогий. По комплектації він не багатий, в плані по об'єму пам'яті і так далі, він, ну, не особо там прям зашкварює, але він якісний. І по звуку це просто, ну, клас. Тому що різниці я не замітив між рідним магнітолою і даною китайською. Ось така ситуація. Погнали далі. В плані яскравості магнітофона. Тобто він яскравий, хтось сказав, вночі буде сліпити і так далі. Ну, не особо. Тим більше, коли ми вмикаємо світло, у нас притухає підсвітка. О, і вночі реально не заважає, він не відволікає на себе. Тому все чітко. Так, звичайно, не працює у нас, коли ми робимо тускліше і яскравіше, в нас він не працює в цьому плані, він підключений на габарити. Тобто, коли вмикаються габарити, включається підсвітка кнопок, як ми бачимо, і тускне екран. Це можна змінити в налаштуваннях. Ми можемо вибрати автоматично, ви бачите, в мене на ніч типу виключено, ми можемо зробити і вдень, щоб він був темніше, і або вночі яскравіше, як вам до вподоби. Тобто це все виставляється в налаштуваннях. В плані ще мінусів, що мені не сподобалось. По-перше, у мене чомусь не адаптується мультируль. Тобто кнопки не підключились, хоча все підключив, все як потрібно, кнопки не адаптуються. В налаштуваннях є адаптація по кнопках. Звичайно, нажали плюсик, please press hold the setting. Нажали кнопку, не пройшла в нас, тому не знаю, в чому причина, будемо розбиратися.
Ну, ось якось так. Значить, по магнітофону скажу відразу, по якості звуку це просто бомба. Тобто нема ніяких питань. Берете гарної комплектації, хорошого ну, виробника, тобто плюс-мінус там в Китаї, скажімо так, на AliExpress, там їх є всього два види, образно, по начинці. Є класний, є середня якість. О. Берете по ціні, бажано від, щоб пам'яті було хоча б від 4 гіг оперативки. Можете брати дешевше, буде 2 гіг оперативки, але в подальшому вам буде їх мало. Тому від 4, скажімо так, 4, 6, це взагалі буде топчик, вас нічого не буде парити, ніяких ні глюків, ні тормозити, коли перемикатись між картами і так далі. О. У мене магнітофон був, я про це якось розповідав, у мене були проблеми там, магнітофон у мене такий самий, як і в мене на бусі стоїть, він ідентичний. Він не багатий по комплектації, тобто тут гіг оперативки і 16 гіг пам'яті. Його цього достатньо, він якісний, він працює. Звичайно, коли я вмикаю YouTube, працює YouTube, коли перемикаюся на щось інше, він трошки підвисає, це тормозить. Це неприємно. Коли вмикаю карти, також він підвисає. Ні, ну, мене це поки не тривожить, все добре. В майбутньому, звичайно, поставимо якісний, хороший магнітофончик. О, в плані звука, вообще, я не замітив різниці між рідним штатним магнітофоном, я ж там розказав, там ти що, штатний усілок купляють там по 5-6 тисяч, просто переходник, Bluetooth, там ще щось там. Я не розумію, я встановив, якість звука не змінилася. Єдине, що стало гучніше. На даному магнітофоні стало гучніше грати музика. Тобто діапазон гучності кращий. О, в остальному все. Тобто, ну, нема ніяких питань. Замовив камеру заднього огляду, прямує до мене, їде, замовив окремо перехідник на антенну, тому що немає, не, ну, тобто я не замовляв. Хотів би сказати про те, що, друзі, не забувайте, або беремо все комплектом, якщо є така можливість, тобто ми замовляємо перехідну рамку, магнітофон, кан-декодер, камери, шнури, тобто ці всі переходники, щоб вони були. Є такі комплектації. О, якщо ні, то заздалегідь все замовте, тобто окремо, і тоді, як то кажуть, вже монтуйте. Тому що, наприклад, як в мене вийшло, що я замовив рамку, магнітофон поставив, він не працює звук, я почав шукати в інтернеті, що це, як це, вже узнав, що потрібен цей кан-декодер для акустики, замовив його, Китай не відправив, Друзі сказали, що є хтось там в Україні, ну, типа, займається цим, замовив, так само пару місяців чекав, не було ніякої звісточки, людина пропала. Перезамовив ще раз на Алі, знайшов окремо, чекав майже півтори місяці, тобто дуже довго. Коли все прийшло, поставив, немає перехідника, в нас в Україні немає перехідника на антенну, замовляв, замовив камеру заднього огляду. Коротше, таке збірна солянка. О. Тому не забувайте, відразу все купуємо комплектом, щоб все у вас було, щоб встановити і кайфувати. Ще раз кажу, по звуку клас, по функціоналу клас. Те, що я сказав, в мене не підключилося мультикермо, дуже неприємно, але ну, що поробимо, це так. Плюс в кого автомат, ручка буде в положенні драйву стояти посеред екрану, тобто вам буде трішки заважати, якщо ви захочете користуватись магнітофоном. Це трішки є неприємне. Але в дорозі вам не потрібно ним користуватися. Це просто акустика або включити відео, щоб було для пасажирів, як то кажуть, так далі. Тим більше в мене буде стояти монітор і буде виводитись відео на монітор для задніх пасажирів. Більше таких якихось нюансів немає. Вночі з притемненням він включається, все класно, не заважає і, ну, тобто, все супер. Друзі, купуємо, ставимо, кайфуємо. Відео монтую, відео закидаю. Всім дякуємо, гарного дня. Якісь питання, звертайтеся.